Чому ми обираємо не тих людей і після того, як розвалилися в страшних аб'юзивних стосунках, зібрали себе на совочок, через деякий час знову закохалися в якогось придурка? Значить, друзі мої, чому так відбувається, що з цим робити, я розказую повні відеолекції в себе на сторіночці. А поки що вам трошки спойлерну. Дивіться, ми стосунки близькі будуємо за образом і подобою, як будували близькі стосунки з нами наші батьки. Так от, якщо ваші батьки, хто там, алкоголіки, наркомани, психопати, нарциси, аб'юзери, то дивіться, якщо перед вами вибудувати 100 людей, і серед них буде 99 нормальних, а один там ваш краш, розумієте, обирайте, хто там наркоман, алкаш, інфантіл, то ви ж винюхайте своє рідненьке, своє таке близьке, своє таке зрозуміле, якого 100 років знаєте, і закохайтеся в нього.